Всім привіт! Сьогодні у нас новий день і сьогодні ми будемо робити лед підсвітку. Робити ми будемо на тому ж об'єкті, де монтували лінійні світильники. Конструкцію, де ми маємо замонтувати ледову стрічку, хлопці вже зробили, так що давайте подивимось, як вона виглядає. Заодне, як вже можете бачити, частину ледової підсвітки я вже замонтував, так що давайте підійдемо ближче. Ось так виглядає цей карниз вздовж стіни. І ми маємо замонтувати стрічку ось в це місце знизу і точно так само замонтувати її зверху. І от саме те, що я говорив на тему затухання. Хоч я і давав живлення на стрічку кожних п'ять метрів, але бачите, в цьому місці вона світить яскравіше, потім тускніше, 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 і там в кінці в мене виходить новий кабель. Ось тут у мене стоїть трансформатор, і він заживив десь сімдесят сантиметрів ледової стрічки знизу і десь так само сімдесят сантиметрів стрічки зверху. І як ви можете бачити, перехід дуже сильно виділяється. Думаю, треба було купувати двадцятичотирьохвольтову ледову стрічку, і її якраз хватило по всій довжині. Але по проекту було вказано дванадцятивольтова. І було вказано, що кожні п'ять метрів треба вивести живлення до ледової стрічки, що ми, в принципі, з вами і зробили. І тепер я не знаю, як ті всі переходи будуть виглядати ось тут, <laughs> бо тут виходить у нас раз перехід і два перехід. І так, знайшов я рішення питання, зараз покажу. Ось тут на трансформаторі є, скажімо так, така от крутілка. І нею ви можете виставляти яскравість цієї світодіодної стрічки. Я поставив її на мінімум і таким чином світло, яскравість світла я вирівняв. В наступних карнизах, я думаю, буду робити так. Стрічка, яка буде доходити з цієї лінії, закінчуватись ось тут. І з цього місця у нас починається нова. Я буду їх ось цим кабелем з'єднувати. Тобто я буду цим кабелем давати живлення і на цю стрічку спробую, і на ту, яка була перед ним. От в цьому місці зроблю так само. Стрічка починається звідси, бере живлення он там на початку. В цьому місці вже живлення бере наступний кусок, наступні п'ять метрів. І я з цього кабеля заживлю і цю стрічку, і цю, яка була перед ним. Можливо, це якось вирівняє світло, так як живлення буде проходити з двох сторін. Ну, я так ніколи не робив і, чесно кажучи, не знаю, що з цього вийде, але результат я вам покажу. Профіль я фіксую на саморізи, не на клей. Тому що стіни вже пофарбовані, і я боюсь, що якщо я нанесу туди клей і почну там вставляти цей профіль, десь можу випадково зачепити стіну і тим самим її забруднити. Тому на ось такий двохметровий профіль я роблю чотири отвори і прикручую його саморізами. Карниз у нас виконаний з пінопласту, але він такий досить плотний, екструдований, плюс ззовні він покритий пластиком. Тому саморізи на ньому тримаються досить міцно. Спочатку я беру сверло на шість і робимо отвори.
Далі беру сверло на десять і роблю потай. І виходять ось такі отвори. Так, зробив я всі необхідні отвори на шість, тепер буду робити потай. До речі, мені потрібен е, акумуляторний паяльник. Хто може знає, що можна купити е, адекватне за нормальні гроші, то дайте знати. Бо в мене є сороковатний паяльник, такий мережевий від двохсот двадцяти вольт, але якщо паяти щось на столі, то <laughs> він зручний. Але в такому випадку, як зараз, треба підніматися на висоту, треба тягнути з собою ці переноски, кабелі, ну, <laughs> чесно кажучи, це дуже незручно. Я, звісно, справляюся, але хочеться більшого комфорту. <laughs> Я думаю, що акумуляторний паяльник дане виконання робіт зробить набагато швидше. Так, отвори всі наші готові. Тепер йдемо, будемо встановлювати. Замонтував я радіатори. Загально по верху і по низу пішло сорок п'ять метрів. В ось цих місцях, де виходить кабель з карнизу, я отвори зробив трохи більші, щоб всередину, коли я припаяю світодіодну стрічку, зайвий кабель можна було сховати. Ця частина стрічки, що у нас йде посередині карнизу, тобто починається он в цьому місці і закінчується ось тут, вона буде суцільна. І щоб перейти ось ці кути, я зробив ось такі отвори. Я в інтернеті бачив такий лайфхак. Люди йдуть, доходять стрічкою до цього місця, потім роблять таку петлю, вставляють її всередину і далі повертають в ту сторону, яку потрібно. Тут так само петля і потім поворот, і якби дійдемо до ось цього місця. Я так ще ніколи не робив, але спробую, <laughs> може щось з того вийде. Раніше я її просто розрізав і спаював між собою, але то займає час, спробую іншим способом. Так, з'єднав я дві світодіодні стрічки, два відрізки. Один уже ось тут, якщо буде видно, О, видно, ось вже він приклеєний. Другий ще ось висить. Кабель з цієї стрічки і з цієї я з'єднав з одним трансформатором. А ось ця стрічка також ще заживлена з того кабелю, який йде з самого початку. Ну, хочу засвітити, подивитися, як це буде працювати. <laughs> Може, це взагалі зараз все загорить і <laughs> на тому все закінчиться. Ну, давайте перевіримо. Йдемо до наших вимикачів. Так. Третій. Так, оце у нас третій. Його треба з'єднати ось це вагу. Так, ну що, пробуємо засвітити. І раз, два, три. Ух, як стрельнуло щось, щось стрельнуло. А ні, засвітилось. Це просто прилетіла дуга на вагу, коли під'єднав кабель, під'єднував кабель. Але так запрацювало. Яскравість світла ще, звісно, не зрозуміла, бо треба її, ну, цю частину треба всю поклеїти. І далі вже будемо видно, що у нас буде на цьому стику. Буде добре чи буде зле, але я думаю, що все буде окей. Ось так потихеньку у нас з вами виходить. І так, закінчив я нижню частину. І ось такий результат у нас з вами вийшов. Ну, як на мене, доволі таки непогано. Тобто світло вийшло дуже-дуже таки рівномірне. Тобто такий метод підключення виходить, що у нас кожен відрізок світодіодної стрічки заживлений з двох сторін. Результат виходить досить-досить таки непоганий. Хто має, може, більше досвід, напишіть в коментарях. Можливо, <laughs> ви так завжди робите, можливо, так і потрібно робити. На переходах, кутах стрічка світить ось так. Тобто світло також рівномірне. Звичайно, виконання ось цього самого коробу дуже-дуже неякісне. Бачите, воно криве, видно всі ці з'єднання. Але я думаю, сюди ніхто заглядати не буде. Коли я закривав розсіювач, я кут під сорок п'ять градусів не робив. Давайте я зараз виключу світло, буде більш краще видно. Так от виглядає сам цей перехід. Бачите, сам цей короб зроблений з декількох кусків. Тут кусок, там кусок. І видно, як це все нерівно. Розсіювач я під'єднав ось в такий спосіб. Просто під прямим кутом і все. Тобто сильно так само не запарювався. Під сорок п'ять градусів я не зарізав. Бо було б це все як виконано так, як має бути, рівненько, гарненько, я б теж, може, б запарився, звісно, а так, для такого карнизу, то моя світодіодна стрічка тут <laughs> виглядає просто шикарно.
Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем.
Можете глянути ось наскільки крива стіна, і так само цей карниз іде по стіні, і він весь отакий хвилястий. Думаю, коли я засвічу е, стрічку, то <laughs> стіна буде виглядати просто страшно. Але я вам так скажу, що Результат вийшов доволі таки не такий страшний, як я собі думав. Я думав, що буде гірше. Ось дивіться, бачите, середина загнута. Тут ось на цій стіні так само все хвилями. Тобто, само собою, радіатор йде так само хвилями, і стрічка теж. Але якщо дивитись з відстані, скажімо так, здалека, <laughs> то виглядає це все більш-менш, в принципі, нормально. Як для магазину, я думаю, піде.
Nice.
Була б це квартира, то, звісно би, заказчик би таку роботу не прийняв. Але, як правило, на таких об'єктах такі моменти проходять. Залишилося мені поклеїти ще ледову стрічку по верху карнизу і так само закрити розсіювач. Думаю, ще пару годин роботи мені це все займе. Клеїти ледову стрічку то, звичайно, швидко, більше часу займає підключення, ну і закривання самого розсіювача. Так, постараюсь вам підзняти, як виглядають ці переходи на кутах. Ось бачите, отвір, петля заходить в отвір. І далі вона повертає і, і йде в сторону, тобто на дев'яносто градусів. Тут так само ось отвір. Там така петелька і поворот на дев'яносто градусів. Тобто не треба спаювати, розрізати, спаювати між собою. Звісно, хтось може скаже, що в цьому місці світодіодна стрічка може перегріватись. І, можливо, ви будете праві, я не буду з цим сперечатись. Але скажу так, ця світодіодна стрічка — це фірма Rishang. Ось ця фірма, і сама стрічка дуже високої якості, і виробник дає гарантію на неї п'ять років. Взимку, коли були проблеми зі світлом, то мої знайомі купували таку ледову стрічку за моєю ж порадою собі в магазини, там в кіоски, і підключали їх до акумуляторів дванадцятивольтових. То клеїли її просто на стелю, без ніяких абсолютно радіаторів, і працювало це всю зиму, і ніхто з них не скаржився, що там чи перегрів якийсь діод, чи зіпсувалась повністю вся стрічка. Тобто проблем з цим абсолютно ніяких не було. Тому я все-таки маю надію, що все буде добре. Ну, <laughs> якщо все-таки згорить, то <laughs> нам з вами буде робота. Приїдемо, поміняємо на іншу.
І, скоріш за все, що поміняємо її по гарантії.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, закінчив я нашу ледову підсвіточку. І ось такий результат вийшов, як ви можете бачити. Що мені сподобалось? Сподобалось те, що все-таки світло вийшло рівномірне, рівнесеньке. Світить воно просто класно. Окрім тієї стіни. <laughs> Давайте підійдемо ближче. От бачите, тут я зробив як? Там зліва направо йде п'ять метрів ледової стрічки, ну п'ять метрів зверху і п'ять метрів знизу. І далі, он, бачите, трохи все-таки видно переход. І там іще метр вправо зверху і метр вправо знизу. І ось тут я заживлював по краям, тобто там заживив і живлення пішло по всій, по всій довжині. І оті метрові кусочки зверху і знизу також заживив з од-, тільки з однієї сторони. І воно видно, що дві, бачите, світло яскравіше, а потім воно йде тускніше, тускніше, тускніше. Ах, такий от вийшов результат. Ну, цю пер-, стіну я робив першу. І, ну, блін, ну не хочу я вже переробляти, <laughs> якщо чесно. Та вже і пізно, вже восьма година. Хіба і сьогодні в нас п'ятниця. Хіба що як в мене буде сильно велике бажання, в понеділок я прийду. І це треба буде... Не проблема перепаяти, проблема витягнути оцей розсіювач. Він так тяжко туди ходив всередину, що це просто капець. Я там уже всі, думав, всі пальці собі поламаю, але якось, скажімо так, <laughs> з горем пополам я його туди всунув, той розсіювач. Що ще не подобається? Оцей кут. Оцей кут, ну просто капець. От гляньте, тут бачите? Рівнесенько, гарнесенько собі стрічка перейшла на цю сторону, підсвіточка, і світить чітко. І оце. <laughs> Просто якийсь темний кут, ну якесь темне п'ятно. Зовсім не гарно. Хоча по проекту е, підсвітка мала йти ось так. Колону мала вона обійти, якби. Але власник сказав, що не треба так робити, хай буде краще ось так, не треба колону переходити. Вони і тут не хотіли її переходити. Але суть така, так як я заживлював стрічку кожних п'ять метрів, бо вона дванадцятивольтова, то ось цей кусок мав бути цільний. Тобто десь тут в мене виходить живлення, вона йде, йде стрічка, і десь в цьому місці вона мала закінчуватись. Тобто, якщо ми тут зробили би перерив, то оця довжина була б завелика для цього трансформатора для дванадцяти вольт. Тобто було б не п'ять метрів, а там було б, мабуть, всі сім метрів. Рахуйте, з однієї сторони сім метрів, з другої сторони, і того чотирнадцять на чотири метри більше, аніж взагалі мало би бути. Ось тут, ось тут зроблено по нормі п'ять. І бачите, який результат. А рахуйте, якби було сім. Була б взагалі шляпа повна. Ну, Вийшло як вийшло. На жаль, не став я вам показувати сам процес пайки, тому що ну, самому дуже незручно, треба стояти на драбинці, підпаюватись. Е, ну, нема помічника, нема кому знімати, треба нам з часом, може, колись з'явиться оператор. І всі ті роботи, які ми будемо робити, будуть більш детально відзняті. Так що, друзі, ось таке у нас з вами вийшло відео. Підписуйтесь на канал, також пишіть коментарі, робіть зауваження, якщо ви знаєте більше інформації, маєте більший досвід. Пишіть, буду читати, буду з вами радитись. Так що ставте от такі лайки. Всім гарного настрою і пока.